Бажаю здоров'я кращим людям. Хочу зараз до вас довести інформацію. Всі ви знаєте, що відкритий збір на 2 мільйона гривень, на яких потрібно купити 8 дронів. 4 дрона планувалося віддати одному підрозділу, поки що не буду говорити імен. І других 4 дрони на ще один спецпідрозділ, який орієнтується, власне, на безпілотних приладах. І командир другого підрозділу вчора мені повідомив, що вони є на постійному повному державному забезпеченні, вони нічого вже не потребують, в них все круто. Тому було прийнято рішення переглянути свої запити і передати ці 4 дрони, яких поки що немає, але ми робимо все для того, щоб їх придбати, передати тим підрозділам, які дійсно потребують ці дрони. І, власне, що я хочу зараз вам сказати. Дивіться, в Італії ми зібрали, ви знаєте, 1837 євро спільно з Оксаною Пугою, що дорівнює 90 тисяч гривень, плюс 20 злотих, плюс 100 гривень, орієнтовно 90 тисяч 500 гривень. Далі, мені в Чехії, в Празі, пан Іван з колегами, вітання, передали 1500 доларів, це дорівнює 66 тисяч гривень. Далі, вчора, поки я їхав, мені задонатили Людмила Лукаш 4 тисячі гривень та Юрій Ющенко 10 тисяч гривень, 300 злотих Бурч Михайло і 150 злотих Ольга Нагорна. Також донати були 200-500 гривень, це орієнтовно плюс 5 тисяч гривень. Різні люди по 200 та 500 гривень. Разом є на зараз 180 тисяч гривень. Лишилось дозбирати 52 тисячі гривень на другий оцей Mavic. І я сьогодні зв'язався з бійцем одного з підрозділу, на який хочу передати ось цей дрон. Ми з ним познайомились, коли я декламував вірші в церкви Покрови у Львові. Вони були там з побратимами, і тоді я їм пообіцяв допомогу. Це вже вони чекають на цю допомогу, напевно, півроку, якщо не більше. От. І я з ним зв'язався, запитав, чи їм ще потрібна допомога. Мені повідомили, що так, допомога потрібна і як кров у венах. Я зв'язався з людьми, у яких купую дрони, запитав їх, чи вони готові вислати дрон вже і негайно, а я гроші їм привезу до 23 серпня точно.
І мені надали позитивну відповідь. Завтра, післязавтра дрон відправлять до хлопців. Після цього ми з вами побачимо відповідний відеозвіт. Почуємо, яка це бригада, який підрозділ, якщо бійці хочуть про це сказати і мають таку можливість. От. І це буде, я думаю, правильне рішення. Бо хотілося зібрати, знаєте, кошти, передати цих всіх 8 дронів на благодійному фестивалі. Медійно це би було класно і для вас, і, напевно, потім як мотивація для наступних зборів. Але дрони – це життя, час чекати, поки ми зберемо ці кошти, хлопці будуть відповідно, але час – це життя. Тому як тільки от буде дрон, будуть кошти на дрон, будемо передавати його відразу. Поки що є два дрона, можна сказати, ну ще нема, на другий не вистачає 52 тисячі гривень. В описі лишаю реквізити, як завжди, долучайтеся і не забувайте, що триває розіграш телефону. Хто донатить 500 гривень і вище, так як задонатили, от я не бачив скріни від Ольга Нагорна 150 злотих і Бурч Михайло 300 злотих. Людмила Лукаш, Юрій Ющенко, вони надіслали скріни, вони вже брали участь. Власне, Юрій Ющенко – це той, хто переміг в першому розіграші першого телефону. То він уже знає, що це робити. Юрій, дякую вам ще раз. І всі решту, хто донатить 500 гривень або 1000, надсилайте скріншот, приватні повідомлення і пишіть свій номер контактного телефону, щоб потім з вами зв'язатися, якщо ви переможете. 52 тисячі гривень лишилося зібрати на другий Mavic, який, напевно, вже завтра, післязавтра відправиться до хлопців на позицію, і ми побачимо від них відеозвіт. Дякую всім небайдужим, хто вірить в Україну, хто допомагає нашому війську. Все буде Україна, без сумніву. Слава нашим титанам, нашим героям. Подяка та уклін. Честь.